Всім привіт!
Офіційні на базі, традиційно.
<laughs> Але сьогодні у нас дуже незвичне відео. Сьогодні ми не будемо умнічати. Сьогодні умнічать будуть люди з Reddit, <laughs> які будуть радити, як вивчити англійську мову. А ми будемо просто казати, що ми думаємо з приводу цих порад. <laughs>
Ну, тобто ми умнічать не будемо, але по факту ми будемо умнічать за або проти того, що не умнічали інші.
Так,
Тому, але так, насправді дуже цікаво почути думку інших, що пропонується, що там, що нейтіви, наприклад, пропонують як засіб вивчення їхньої мови, і будемо оцінювати <laughs> критично все це.
так. Ми знайшли пост, який звучав так, які найкращі шляхи вивчення англійської мови. І будемо читати декілька коментарів. Починати будемо з самих таких лайтових і закінчувати з чимось і більш цікавим. Так, перший коментар. Занурюйся в мову. Ніколи не дивись дубльовані фільми, навіть якщо спочатку нічого не розумієш. Ти поступово почнеш засвоювати вимову та звуки голосних. Якщо тобі здається, що ти можеш щось зрозуміти, дивись фільми з англійськими субтитрами. Це суттєво покращить твої навички читання та сприйняття на слух. Однак говоріння та письмо вимагають трохи більше зусиль. Єдиний спосіб покращити розмовну англійську мову – це спілкуватися з англомовними людьми, бажано носіями мови. Коли я навчався у школі, я багато грав у якусь гру, де доводилося спілкуватися англійською через голосовий чат і переписку. Ось така у нас є порада, що доволі популярна порада, насправді, якщо дивитися загалом всякі відео, як вивчити.
Ну, така всеосяжна, дуже багато аспектів, які насправді класні. Ну що, тоді йдемо по порядку фільми, так?
Так, ніколи не дивись дубльовані фільми, навіть якщо нічого не розумієш.
Те,
Я проти цього, навіть якщо нічого не розумієш. Бо якщо, ну, як на мене, якщо подивитися фільм нічого не розуміючи, потім, мені здається, може відбити все бажання вчити англійську мову по типу я не знаю, я нічого не поняв, у мене нічого не вийде, все. Воно мені не нужно.
Так, це правда. Я знаю купу прикладів, коли люди намагаються одразу з не дуже високим рівнем почати дивитися, не знаю, там якісь супер оріджинал <laughs> вироби мистецтва, так сказати. Потім кажуть, все, я ніколи більше не буду це дивитися, нічого не поняла, і взагалі то не англійська.
Так. Особливо, якщо...
Особливо, якщо британський ще. Да, взагалі різні акценти відрізняються від зазвичай американська англійська зараз викладається на курсах. І так, на інше теж треба тренувати вухо. Так, тобто ще один момент.
Чомусь у багатьох людей виявляється думка, що якщо я вивчаю іншу мову, то мені треба забути свою.
Угу.
Насправді ні. Якщо ви бажаєте подивитись фільм і ви хочете зробити це зараз розслаблено, не напрягаючись, там, не вчитуючись в субтитри, на здоров'я ніхто не заставляє повністю відмовлятися. І це навіть не дуже добра ідея повністю відмовлятися від якогось рідного контенту, тому що мені, ну, навіть по моєму там досвіду з англійською мені не складає якихось труднощів дивитися повністю все на англійською мовою, мати весь інтерфейс на англійською мовою, але мені не хочеться. <laughs> Мені хочеться діяти зі своєю мовою.
Та, мені теж.
Тобто в рамках якогось навчального проєкту вашого, там, якщо ви переводите телефон на англійську, якщо ви там щось дивитесь регулярно, собі там якийсь план ставите, умовний хоча б, то так, це класно, але повністю сказати, що все, я тепер маю все робити англійською, ні, не маєте. І навпаки, іноді воно може викликати от небажання і відторгнення таке, якщо її забагато.
Так, особливо, якщо її дуже багато вчити і потім ще зверху постійно щось англійською дивитися, це просто буде вигорання і нічого взагалі не буде хотіти. Так, а наступне, якщо тобі здається, що можеш щось зрозуміти, дивись фільми з англійськими субтитрами.
Ну, тут так, я підтримую. Англійські субтитри, так, аби не переклад одразу, тому що це вже щось не потрібне. А субтитри, так, ви порівнюєте те, що чуєте, з тим, що написано, і потрошку буде формуватися, буде тренуватися вухо, це правда.
Я починала, до речі, дивитися з англійськими субтитрами і тільки через деякий час вимикала їх. От, наприклад, я дивилась «Друзі», там 10 сезонів, я десь 5 подивилась з субтитрами, і потім я вимкнула, бо я вже звикла до акцентів, до голосу, і мені вже набагато легше було дивитися без субтитрів.
Так, на початку не варто себе там заставляти, якщо це складно, ну, теж треба, щоб ви розуміли, і треба, щоб була якась користь з цього, а не просто я годину просиділа, я два слова поняла.
Так, і останнє, що тут було, єдиний спосіб покращити – це спілкуватися з англомовними людьми. Бажано на цьому.
І так, там вони ще казали, що оце все, типу, відоси, це класно, але це не допоможе з письмом і говорінням. Так, от це найважливіший момент, тому що як би не популярно там вивчати англійською за YouTube, <laughs> чи по піснях, чи ще щось, якщо ви вивчаєте так не поверхню, не для того, щоб тільки цей фільм дивитися, а для того, щоб комунікувати, ну це основна ціль мови, для того, щоб там спілкуватися по роботі, чатитися на якусь там базову тему, то звичайно, що <laughs> фільми тут не врятують, тут потрібна комплексна підготовка. І гра в ігри, до речі, так, ті, хто грають в ігри, у них зазвичай набагато легше якісь моменти йдуть, тому що так, вони знають якісь там набір слів.
Так. У них є певний словниковий запас вже.
Так, вони можуть, у них є дуже велика така перевага, вони можуть висловити думку, от, ну, правильно, неправильно, там, граматично, так, не так, але вони скажуть, що вам робити, тому що в них нема вибору.
Так.
І зазвичай ці люди так, вони дуже...
Вони можуть вивчити три слова і мати комунікацію дуже класно з цими трьома словами.
Так, вони хоч якось, але розмовляють, так, це вже такий цікавий. Хоча це теж може піти як на користь, так і навпаки, дуже там важко перевчити повні речення, будувати правильні.
Так.
Ну, коротше, коментар, в принципі, ну, по факту.
Так. Класний. Майже з усім ми згодні, єдиний, крім першого пункту. А так взагалі прикольно, і ви теж можете цим користуватись при вивченні. Наступне у нас <laughs> якраз таке продовження. YouTube – це безкоштовно, і ти можеш дивитись відео весь день, не витрачай час на дорогі школи.
Overpriced, overpriced.
Так, в оригіналі Don't waste your time in overpriced schools.
Ну що, все, <laughs> ми закриваємось, виходить.
Получається, всім дякуємо за увагу. Давай просто відео англійською записувати, і можна не працювати, в принципі, більше.
Ну, до речі, так.
<laughs>
Справді, знову ж таки, як вивчається мова? Так, ви будете краще розуміти на слух після перегляду відео. Так, ви зможете вивчити якісь слова, але, ви, по-перше, ніхто не буде сидіти і по слову перекладати, щоб там вивчити все.
Так.
По-друге, граматика. Я слабо уявляю, що людина така, ага, так, тут він сказав, ага, I wish, і після того був, ага, оце, <laughs> оце.
Ще за граматику. Я як користувач англомовного Ютубу на всі 100%, там нема граматики. Вони настільки часто, я помічаю граматичні помилки, і для них це не помилки, тому що це їх розмовна мова, ну так само, як ми в українській мові можемо робити якісь помилки. Це все так само. І навчитись, наприклад, граматиці, це взагалі unreal по відосам. Особливо залежно від контенту, але якщо це якийсь розважальний контент, вони не задумуються над тим, що вони кажуть. Тому вони теж швидко, дуже, дуже швидко висловлюють свою думку, і частіше всього граматично це неправильно.
Угу. А ще, до речі, є момент, що якщо це не, ну, типа, около native, так звані. Я знаю, що багато, наприклад, людей, контент-мейкерів англомовних з Нідерландів, наприклад, і вони роблять або, ну, в Канаді англійська є офіційною і, типу, багатьох вона перша мова, частина французька, частина англійська.
Або з Канади.
Але є такі країни, які, ну, дуже близько там за своїм, коротше, формулюванням звуків, тобто в них мінімальний акцент, але в них, ну, зрозуміло, є помилки в граматиці, тому що це не рідна мова. І дуже часто настільки стирається оця межа між тим, як, типу, має бути в оригіналі, і тим, як стали говорити, і те ж саме з використанням, я не знаю, базовий приклад, те, що у нас розійшлося дуже в Україні, в цих всіх країнах, home task.
Так.
Взагалі в англійській такої фрази ну, <laughs> немає такого home task, але якщо її, типу, забити, вона настільки часто застосовується, але вона не натуральна.
Доставка. Плюс все одно дуже багато слів можна вивчити, але, як на мене, це вже відбувається, коли ти вже хоч щось розумієш і використовуєш відео не як спосіб вивчення, а як додатковий спосіб вивчення. У мене, наприклад, є студенти, які почали дивитися відео англомовні, тому що їм це дійсно цікаво, на цікаві теми, і вони реально покращили свій словарний запас дуже сильно. Я про себе можу сказати, що я, наприклад, я не знаю чому, я не готую, але мені подобається дивитися відоси, як люди готують і розповідають там якісь рецепти. Я дивлюсь один канал, де просто готують, а інший, де саме там торти пекуть. І я дуже багато слів вивчила з тематики baking. Ну, насправді багато, там, як сказати, там всяка цукрова пудра, оце все. Я не використовую англійською, бо в мене немає потреби, але я знаю ці слова. От тоді класно, а як спосіб вивчення – ні.
Угу. Ну так, основний, типу, набір лексики, мені здається. Я не уявляю, не знаю. Коротше, ні. Ну як?
Ні.
<laughs> Як? Я не знаю. Якщо хтось повноцінно вивчив мову за YouTube або за фільмами, розкажіть нам як.
Добре, наступний коментар. Здається, що твій рівень англійської вже досить хороший, там, напевно, було по контексту.
Там десь, да, два, чи людина А2 чи Б1 питала, щось таке, принт був.
Так, найімовірніше, тобі потрібно більше практики та занурення в мовне середовище. Школи можуть бути корисними до певного моменту, і вони справді допомагають із зануренням. Але, принаймні з мого досвіду, більшість курсів для просунутих мовців не так добре продумані, як для початкового рівня. Я б порадив шукати тандем партнерів або зустрічі для мовного обміну, хоча знаю, що за межами великих міст це не завжди легко. Тому інтернет завжди гарний стартовий майданчик. А знову нас оце, ну, якби, школи переоцінені, продумують курси, ну що це таке?
Знову закриваємось.
Ну, закриваємося.
Ні, одразу добре, з другим пунктом я згодна. Якщо є можливість і бажання, головне, якось обмінюватись досвідом, там, спілкуватись з іноземцями або просто, наприклад, якісь там однодумці, які теж хочуть покращити розмовну англійську, чи щось таке, організовуватись, там, мати якогось, як популярно називати, study buddy, <laughs> типу хтось, хто з тобою буде проходити цей шлях по рівню, по покращенню навички. Так, абсолютно, чому б ні, з цим я згодна. Але. <laughs>
Школи не продумані. Як на мене, я не знаю, мені зараз на високих рівнях вивчати набагато більш цікаво, ніж на менших рівнях. Тому що на менших рівнях менше якогось різнобарв'я матеріалів різних, Там треба, по-перше, ну я, наприклад, коли уроки роблю, там ти не зовсім багато можеш чогось автентичного додати, бо ще не дозволяє рівень людини, наприклад, до цього. А в той час, як на високих рівнях набагато цікавіші можна робити матеріали, набагато цікавіші дискусії на якусь тему. Ось тому я повністю не погоджуюсь <laughs> з тим, що
Я знову почну свою шарманку щодо того, що мені здається, що у нас в країні це просто по-іншому.
Так.
Тому що, так, з тих курсів, що я бачила за кордоном, знову топових спеціалістів, прям топових т'юторів. І цей курс, типу, по там рівню C1, наприклад, він настільки ніякий, ну, що справді краще <laughs> піти фільм подивитись. Ну, умовно, бо, типу, ну, типу, самостійно пройти, або так, просто з партнером це, типу, розібрати і все.
Відео на Ютубі.
Але, знову ж таки, у нас, якщо спеціаліст робить якийсь там курс на високий рівень, ну, дійсно спеціаліст, який і знає методику, і хоче там не досить гідному рівні надавати ці послуги, там на якимось, коротше, повноцінним курсом, то у нас, ну, це офігенні курси. Тому що викладач там з одного підручничка, який, типа, ні про що, там накрутиться стільки всього, там додадуть і що подивитись, і що послухати, і що почитати, і що поробити з цим, і як розвернути ось це, і от вам додаткова лексика з цієї теми, яка реально використовується в розмовній, там, в розмовних ситуаціях.
Так.
А ось це як буде в райтингу. Тобто, ну, блін, це у нас офігенні курси, ви в житті стільки, ну, ви задолбаєтесь це шукати, <laughs> типу, додавати, розширять.
Так.
Ні, якщо прийти на B2 до класного, типа, цього курсмейкера, до класного спеціаліста, треба сказати зараз, як ми. Да?
Записуйтесь на заняття.
<laughs> Ну, коротше, цей курс буде просто супер корисний, тому що вам там ще й позакривають ті проблеми, які у вас були з минулих рівнів.
<laughs> Так.
Ну, коротше, ну, це у нас реально, у нас в Україні шикарний ринок. Я в захваті. Чим більше я дивлюся на інші країни і те, що там пропонується з вивчення англійської, ми нація вообще вау.
Треба вже відкривати курси ці міжнародні і працювати в доларах в наших.
Ну, Кембриджу таке не снилося, серйозно кажу. Ще один коментар. На мою думку, найкращий спосіб покращити свою іноземну мову – це просто розмовляти з нейтівами. Це дуже впливає і це може бути безкоштовно. Одразу є момент. Native, native різниця. Як ми казали вже про фільми, один native буде звучати зовсім <laughs> по-іншому, не так, як інший native. Але У чому, знову ж таки, користь якогось комплексного підходу до викладання? Тут вже продумана і не тільки викладачами, але й методистами того ж там Кембриджа, якогось ще видання. Це момент, що вони включають різні акценти. Тобто, якщо в нас є якийсь підручник, і до нього підібрані зазвичай аудіо, ну, по можливості з різними, більш там з американським акцентом, там, таким-то, з британським, там, з елементами якихось таких дивних моментів. Так, це <laughs> у нас іноді буває, що типу, включаєш аудіо, всі починають просто регіт стоїть у групі, тому що реально якийсь такий, типу, це Indian English починається. Але <laughs> момент в тому, що ну, більшість, знову ж таки, вивчає, та й неважливо, навіть якщо ви приїдете в Америку, там не буде людини, яка буде розмовляти от точно так само, як інша людина.
Так.
І наша задача вміти комунікувати з різними людьми, і вміти комунікувати не тільки з нейтівами, а з людьми, яких, можливо, буде нижчий рівень за вас, які не зможуть правильно виразити думку, сформулювати. Це можуть бути так, дуже різні акценти, дуже різні звучання, різні формулювання. І, в принципі, так, як, ну, знову ж таки, типу, курс, який зроблений там зі школою чи з викладачем окремо, він зазвичай націлений на те, щоб людина могла в різних ситуаціях так себе вести і розуміти різні акценти, різні моменти, різні підходи, різні труднощі, які можуть виникнути.
Так, я коли була у Франції, намагалася з ними спілкуватися англійською, їх настільки складно зрозуміти, що це просто, ну.
Те ж саме було. <laughs> Є ще два приколи з цього моменту. У мене був студент, який працював в англомовному середовищі, і, по-моєму, в нього в компанії американські спеціалісти були.
Мгм.
І він просто, він каже, ну, типу, мені не питання. Так, звичайно, він робив помилки там якісь, але каже, комунікація просто, ну, от, взагалі, no problem. Всі, ну, його розуміли, він розумів, все дуже злагоджено.
Мгм.
Але потім настав момент, коли йому довелося спілкуватися з колегою з Індії. Чи варто казати, що він, ну, типу, каже, все, я нічого не розумію, нічого не цей, і <laughs> все, перевчаємось заново, і весь твій потенціал комунікації з нейтівами переходить <laughs> в щось інше. І знову ж таки, такий самий приклад, студент, який теж, по-моєму, працював або з, мені здається, з американськими, або з якими, коротше, теж з нейтівами спеціалістами. І теж жодних непорозумінь не виникало, тобто вони відмінно комунікували. Але йому захотілося змінити роботу, і він не міг пройти інтерв'ю в жодну з компаній, там, ну, багатьох, і потім вже, типу, почав займатися, підтягувати, там прийшов він і на IT-курси, і там було, коротше, англійська з цим, тому що <laughs> вміння там комунікувати, донести ідею — це одне, а вміння, наприклад, відповісти якимось стандартам — це теж важливо.
Мгм.
Ви маєте високий рівень, і ну, знову ж таки, ми кажемо, типу, от прям вже дуже високий рівень, і вам там щось заглибити, щось розвинути. Тут от, ну, прям можна робити вже все, що тобі хочеться. Хоч тільки нейтівів, хоч тільки фільми, ну, як люди бажають.
Мгм.
Але якщо це йде мова про розвиток і набір рівня до якогось моменту повноцінно, вам треба закрити там від B1 до B2, від B2 до C1, то так, звичайно, це має бути курс. І плюс зверху ще ваша самостійна робота, але важливо робити те, що вам подобається. Бо я, наприклад, не люблю фільми і серіали, і дуже, <laughs> точніше, я їх люблю дуже мало, в мене є прям так по пальцях перелічити фаворити, <laughs> яких я можу подивитись і передивитись. Але мене заставити дивитись фільми, то я буду страждати і ненавидіти то і все, що там ото є, оту мову, ото от. Тому обирайте, що вам подобається, <laughs> що вам заходить.
Так.
Завжди є альтернативи, завжди є альтернативні ресурси добуття інформації цієї мови.
Треба обирати, що подобається. Мені навпаки фільми, наприклад, подобається дивитися. Тому це залежить від людей.
Дивіться меми англійською. Все. Дякую, що були з нами. Підбирайте корисні поради для себе, вивчайте мову комплексно, не відкладайте ваш розвиток на потім, потім легше не буде. <laughs> Робіть це зараз і насолоджуйтеся вашою кращою версією себе вже в найближчому майбутньому. На все добре!
Так? Ну, пока.
See you soon!